Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо щотижневу рубрику огляду ринку. І сьогодні, в принципі, я думаю, багато чого ми розберемо. Багато цікавих монет, за якими я слідкую, вам покажу з зонами. Ну і само собою, для початку варто почати саме з біткоїна. А, значить, дивіться, біткоін, в принципі, у нас на вихідних був, зробив якийсь певний пролив. І фактично зараз у нас може утворитись якийсь певний баланс. Перед сто ка, так як тут багато фіксингів, так як я вам писав, от в мене навіть зона виділена, да? А де у нас буде пік росту, ну, відносний пік росту, де ми зупинимося, так скажемо. Цю зону я не передбачив, не думав, що ми тут зможемо зупинитись, думав, ми одразу звідси ж підемо сюди і тут уже почнемо якусь розторговку. От. Біткоін я буду фіксати по сто тисяч, також частину буду тягнути на сто двадцять тисяч. І, в принципі, якщо у когось немає позицій, то можу вам порекомендувати ось ці от три зони. Перша з яких це у нас є дзеркальний рівень, тобто ось так, він виступав супротивом. Ми під нього впали, повернулись, відретестили і пішли вгору. Якщо, в принципі, дадуть ще один ретест, то в рамках молодшої структури, да, як ми бачимо, є оновлений хай, є лой, то в рамках якраз таки структури ось тут можна буде щось підшукати. Якщо все-таки ми структуру ламаємо і падемо нижче, у нас є low volume node, тобто зона маленьких об'ємів, і її, скоріш за все, ми досить швидко пролетимо. Тобто, якщо ми ламаємо тут локальну структуру, то ми пролітаємо цю зону і, скоріш за все, прийдемо до цих кластерів. Тут досить об'ємні кластера були утворені, і звідси, в принципі, досить непоганою ідеєю буде підібрати якісь певні позиції, якщо у вас ще, в принципі, бітка немає, або, можливо, ви сфіксували його вже десь тут. Ось ця от зона, буду його підбирати тут, в принципі, от, і цілитись якраз таки в сто тисяч. Як ви пам'ятаєте, в зоні сто тисяч є досить багато стопів. Ага, ні, їх навіть чуть нижче перенесло, давайте очистимо. Дивіться, я от дивлюсь, дуже щось багато поприлипало шортів, прям дуже багато, і скоріш за все я навіть не на сто тисяч закрию, а буду тягнути і вище, тому що, ну, якщо ми вийдемо, в принципі, звідти, і виходить, там якраз таки накидано дуже багато ліміток зверху. Плюс ми бачимо, що ці лімітки якраз таки будуть вливати за допомогою е, стопів. Стопів шортистів. Ну, фактично, у нас, в принципі, є зламана структура, багато хто шортить, це понятно, ось тут, да? Ось, структура зламана. Ну і виходить, якраз таки на цьому всьому, а, якраз таки побриють, мабуть, із цих от шортистів, бо я дивлюсь, з останнього разу, як я дивився, тут досить багато налипло шортів. Тому, в принципі, основний рух я очікую все ж вгору. А, от, є куди, в принципі, рости, як мінімум, точніше, як максимум на сто десять тисяч. От, тому, в принципі, про фікс в сто ка, я не знаю, тут ви дивіться самі, тому що я рахую, що сильно низько ми не підемо. Якщо у вас десь позиція досить низько, ви можете пробувати тягнути, в принципі, вище, тому що фактично зараз просто може відбуватися якесь піджиття, там, умовно, да, так як в нас було отут. Можуть розпилювати в дві сторони, ну це понятно, тому що досить багато зараз лімітних заявок є в стакані над сто ка, ну і нижче сто ка, дев'яносто дев'ять, тут дуже багато.
І цю зону не так швидко, я рахую, буде нам пройти. Хоча, типу, якщо у вас позиція досить далека, або навіть можете десь тут пробувати ловити, ну це знову ж таки, якщо в нас звозять нижче. Але нас може трошечки помінятись ситуація, що у нас буде якесь певне, як я сказав, піджаття. От, тоді вже потрібно трошечки перебудовувати свій план. Ну, в принципі, отут воно може виглядати як якийсь певний баланс. Ну, тобто у нас був вихід вниз, а тут вихід був, я б не рахував, що це вихід вверх, бо він надто маленький. І можливо таке, що у нас просто зараз буде вихід вверх, після чого якраз таки корекція, і може навіть утворитись якийсь такий от, а, отакий от діапазон. Ну, тобто таке теж може бути. От, тому тут вже треба дивитись і підстроювати свій план по ситуації. А, наступне, давайте розберемо вже альту. Почнемо з домінації. От, почнемо з домінації. Ось тут я вам ще малював, да? Що у нас буде ось такий от розпил по домінації, після чого ми підемо в корекцію, і дуже важливо буде, як ми будемо розторговуватись отут. А ми сюди навіть не дійшли, пішли вище, обновили хай, і зараз досить цікава ситуація, ми обновили лой. Тобто ми зламали структуру шортову, і зараз досить цікаво буде, як ми тут будемо розторговуватись. Не знаю, чи, скоріше за все, ми отакий от запил тут уже не будемо утворювати, так як це у нас не є ключовий мінімум. А запил ми будемо утворювати, мабуть, десь тут. Запил, скоріш за все, буде десь отут, ну чи якось отак, не знаю. Ну, коротше, в цій зоні десь може у нас утворитись запил. А, досить надовго. Ну, тобто, я рахую, що біткоін ще має куди рости, а ми тут будемо запилювати, і тоді вже, в принципі, я рахую, можна буде йти дійсно вниз. Ну, тому що так зразу, я рахую, що ми не зможемо пробити цю зону. Ми можемо зараз відкоректувати чуть вище, потім чуть нижче, ну, коротше, одним словом, запил. І, ну, досить маленький шанс того, що ми вийдемо імпульсно звідси і швидко. Ну, тобто імпульсно, можливо, вийдемо, але перед цим потрібно буде тут розторгуватись, бо багато хто, в принципі, ще працює від бітка, хоча, ну, у нас досить великий супротив там. І якраз таки, от, поки тут буде біток пиляти, домінація також може пиляти разом з ним. Добре, давайте перейдемо до ефіра. Перейдемо до ефіра. Я брав по ньому позицію, мене вибило по стопу. Ну, в принципі, був спочатку досить непоганий імпульс, десь тут я брав, да? Нас дали імпульс, я вже думав, що все, вже звідси підемо. Але тут у нас є досить цікавий рівень, три тисячі п'ятсот. Якщо ми глянемо, до прикладу, давайте деньку. Якщо ми глянемо деньку, то якраз таки цей рівень три тисячі п'ятсот, це у нас досить хороші об'єми. От, тобто у нас в минулому тут навіть був покрівень, і, понятне діло, що його робити буде важко. Я, як казав, ми будемо, скоріше за все, до них піджиматись, так і відбувається. Ми певним смислом до них якраз таки піджимаємося, і, в принципі, я буду шукати угоди на продовження. Як бачите, ми якийсь ось такий от досить непоганий клин начебто формуємо, і, в принципі, досить непогано буде шукати саме в цій зоні якісь точки доєднання. Я зараз без ефіра, ніяк мені не виходить його вчепити.
А, досить він розпильний, що тут я пробую чіпити розпиляли, я не зміг чіпити угоду. На виході також не зміг. Чекав ось в цій зоні, <clears throat> це верхня границя, бачите, ось тут. тут. Верхня границя об'ємів, плюс дзеркальний рівень, певний, отакий був супротивом, тут також, тут підтримкою був, і виходить, от від нього чекав, хотів чіпити. Тут, в принципі, ми були тестанули його одразу ж, але я, ну, лімітку не кидав, в принципі, я не зміг там вчепити. А далі, я думаю, можливо, ми знімемо ці лої, запиляємо якийсь range, ну, тобто у нас є от вихід вверх, да, розширення. Я думаю, можливо, їй дадуть якийсь вниз отакий, і я тут зможу знайти якусь позицію. Але от я проснувся і глянув, думаю, так, потрібно, мабуть, трошечки перебудувати свій план, і якраз таки лонги по ефіру я, мабуть, буду шукати в цій зоні. Або ж, як ми бачимо, ось тут також є непогані об'єми. Тут також можна буде попробувати пошукати щось в приєднанні, так як в нас тут були непогані об'єми, ми лились, і багато хто тут відкривав якісь позиції, там чи в лонг, чи в шорт, і в принципі від ретеста можна пробувати справді навіть тут пробувати щось знайти по ефіру. Ефір до бітка, ефір до бітка досить цікава ситуація. По ефіру до бітка, можливо, навіть справді утворене дно. Фактично я казав про рівень нуль тридцять один, але ну, ми його не тестанули, хоча, хоча, якщо глянути, то в принципі можна рахувати, що він тестований. А, дивіться, пояснюю чому. У нас об'ємне ядро, ось воно, ось об'ємне ядро. То, що самий об'ємний рівень пок, да, він знаходиться ось тут, ми до нього не дійшли, але якщо ми візьмемо, от, якщо ми візьмемо ось тут, давайте я зближу вам, щоб ви бачили, то в нас фактично об'ємне ядро, воно починається звідси десь, так? Тобто самі об'ємні об'єми великі, самі великі, ось, вони починаються десь звідси. І якщо її виділити як зону, а не просто пок рівень, то фактично ось, ми її якраз таки, можна сказати, тестанули. Тобто можна рахувати справді, що звідси ми можемо отримати якийсь певний розворот. Е, також от ми кластери всі от пробили, да? Тут які у нас появлялись. Також давайте, я не знаю, на кластерах відкрию, якраз таки подивимося на кластерах більш детально. І по ефіру реально досить цікава ситуація. І таке відчуття, що він вже справді готовий виходити з даної корекції. Коротше, він готовий досить гарно вже показувати свій ріст. Структура, якщо дивитись, мабуть, ось тут вона буде зламана. Уже також у нас тут є якась така, також утворюється висхідна структура. І по кластерах також досить цікава зараз ситуація. Ну, давайте, не знаю, глянемо спот, можливо. А потім ще глянемо фьючі. Ну, тобто, дивіться, у нас фактично внизу прийшли досить аномальні об'єми. Ну так, дельта там така була незрозуміла, по дельті нічого цікавого, але ось тут у нас також був досить вагомий кластер, який ми змогли пробити. Так, він у мене тут був відмічений, його удалив десь. Ну, нічого тут. Коротше, одним словом, ми його змогли пробити, закріпитись над ним і, в принципі, виглядає реально потужно, виглядає так, що дійсно скоро може початись досить хороший булран по ефіру.
А якщо подивитися на фьючах, в принципі, тут також були непогані об'єми, після чого ми, коли виходили вверх, у нас тут був супротив, ось цей, да? Ось тут також були, утворились досить серйозні об'єми. А тому, в принципі, ну тут не дивіться, в мене поки він тут, бо це спот, ефір до, до бітка. Якщо на фьючах дивитись, то він десь тут, самий об'ємний рівень, да? Ось. Також появились об'єми, е, якраз таки в покупки, тобто на пробій, спозиціонувалися. В принципі, у нас тут утворилась досить непогана зона підтримки, яка вже, в принципі, навіть відпрацювала. Да? Десь тут у нас був кластер, от ми відтестили і, в принципі, непогано пішли е, вгору. Тобто, по суті, в ефіра е, багато хто <laughs> казав, та я теж так думаю, що типу ефір слабкий, ефір слабкий. Тобто ми бачили, як біток ріс, як альта росла, а ефір от так от. Хоча альта не дуже, це ось недавно тільки почалось, коли домінація дала дійсно якесь вагоме зниження. А до того, в принципі, було якось дуже все погано, і всі хоронили ефір ось тут, да, він, ну, казали, що він йде нижче. Я також очікував, до речі, зняття оцих лоїв. Ми їх не зняли, ми підзняли чисто легесенько, так от їх і все. І, в принципі, я ефіра зараз не маю, на жаль. Ну нічого, попробуємо це виправити, попробуємо його взяти все-таки, вчепити з коротким стопом і, в принципі, досить непогано на ньому заробити. А тепер давайте швиденько пройдемося по монетах цікавих. Litecoin, Litecoin, якщо дадуть, ось ця от зона, пробуйте чіпляти. Якщо дійсно дадуть ще якийсь сквіз, якщо ви тут не брали, то можна тут, в принципі, приєднатися спокійно. Досить хороша зона. Я думаю, у вас вийде там знайти якусь позицію. Далі, Notcoin. Також, в принципі, можна шукати позиції. Дивіться, ну, понятне діло, що саме сильна зона це ось тут. Тобто ось тут варто шукати також а, якісь позиції. Також я рахую, що в нас ось тут є якась певна зона. Давайте, не знаю, глянемо кластера все-таки. Він вчора досить гарно вилетів. От, і, можливо, ось тут сформовані якісь об'єми в пробій були. Або в захист, там, не знаю, давайте глянемо. Дуже сильний лімітний покупець. От, і тут, в принципі, об'ємів є якісь, наче не пробой, да? Ось тут особливо є, дивіться, який кластер. Пробій якраз таки, да? Ось тут у нас був десь появився. Ага, це якраз таки от у цього хая. Тому, в принципі, <laughs> навіть є така вирогідність, що можна прям звідси чіпляти лонг по ноткоїну. Ви, мабуть, вже не встигнете його вчепити. Але якщо вдруг якось так станеться, що як ви дивитеся аналітику і ноткоін ще не вийшов звідси, то, можливо, варто придивитись, до структури варто придивитись. І, можливо, справді він звідси може вийти вгору, бо так як тут у нас є досить непогані кластера в пробій, які зараз захищаються, також є дельта, яка зараз поглинається ось тут. Тому, в принципі, мені здається, ноткоін справді може навіть звідси піти і можна навіть вчепити угоду досить непоганим стопом. А по цілях, ну, по цілях, от, кому цікаво, хто може тримає ноткоін, то от перша, от друга. Ну, але, мабуть, лишайте ще частину, це не тільки всі цілі. Мабуть, вище ще можна буде потягнути. А далі T I A, досить непогано, в принципі, вона відпрацьовує.
Досить непоганий ріст показує. От, е- фух, забрали першу ціль. Ні, це вже даже, ну да, це перша ціль, рахуйте. От наступна. І там вище взагалі досить далеко можна тягнути на шістнадцять доларів. А далі, дивіться, по цій, я не знаю, вам важко десь тут буде знайти Т В Х. Я не знаю, чи я це розказував в огляді, чи це куди я малював. Ну, коротше, десь тут ціна була, я малював, що чекаю виніс, в принципі, вверх. От, такий був сетапчик. А далі, ну, не знаю, тут, типу, важко щось буде знайти цікавого, мабуть, заходити хіба либо десь тут, тут були якісь, може, кластера в пробій, да? Хоча вони вже надто високо, я думаю, там вже закриті позиції. Тоді, мабуть, варто розглядати ось цю зону. Ну, або якраз таки от по рівень, тому тія, мабуть, не дуже актуальна. Solana. Solana досить непогано йде, перебила вже своє А Т Х, не забравши іквали. Я думаю, можливо, заберуть ці іквали, підуть сюди, тут визначав зону, да, непогано, але от якось так воно і пішло без нас. Ну, як без нас, в мене є позиція по Solana, але от тут також, мені здається, мало що можна знайти по Solana, бо так як ми вже відтестили це от накопичення ось тут, тому навряд чи буде ще один тест. Ну, але якщо буде, то, в принципі, можна буде попробувати навіть зайти. Тому що зараз ми тестимо ось досить об'ємний рівень, і, в принципі, звідси можемо дати корекцію. Ну, якраз таки ось тут, на перелої, можна буде, в принципі, шукати якусь позицію. Або все-таки, якщо це брати в рамках якогось балансу, можливо, у нас утворить, тобто у нас є от зона вартості, з якої ми вийшли вверх, розширили, да? Потім може бути таке, що ми вийдемо вниз, якраз таки затестимо цю об'ємну зону і, в принципі, тоді аж підемо вверх. Таке також може бути, тому ну, тут тільки вирогідності варто торгувати, тобто з короткими стопами не відпрацювало, то шукайте наступну якусь ситуацію. Зараз, в принципі, от теститься досить об'ємний рівень, який важко, напевно, їх буде пройти, але якщо також варто сказати, а ми зараз знаходимося, як я і сказав, над А Т Х, і фактично зараз також може бути піджим. Тобто зараз ціна може піджиматись під А Т Х, і тут уже варто шукати буде якісь позиції на приєднання з короткими стопами, от, на приєднання на вихід якраз таки над А Т Х. Ну, тобто він, скоріш за все, буде імпульсним, тому от якось так. Моден досить, досить слабкий зараз. Тобто я, ну, я був фіксував десь частину тут, потім десь тут, а ні, ось тут, десь, десь тут. А тут не зафіксував, як назло. Знаєте, думаю, от, ну ладно, воно так гарно росте, може буде рости далі, і от не зафіксував. І виходить, зараз він вкатався досить сильно. Досить сильно, от, в принципі, прийшов до якоїсь певної зони підтримки, зламав структуру на L T F і отут, да. Ну, але варто, в принципі, краще почекати зламу ось тут, для того, щоб приймати якісь рішення по ньому, по ньому, і щось він взагалі якось досить слабко виглядає. Хоча я бачу, багато хто, типу, його торгує, багато хто пробує щось шукати по ньому, в принципі, вроді виглядає токен якось і непогано.
Ну, варто враховувати те, що структура зламана. Але то таке, якщо ми, в принципі, вийдемо вище ось цих от об'ємів, вище, верніше не об'ємів, а структуру зламаємо всю, то там уже варто, в принципі, можна буде і шукати щось цікаве. Можливо, ось від ретеста там дивитись по об'ємах, коротше. <laughs> X L M я не подавав. X L M я не подавав, але відкривав на копітрейдингу. І зараз, в принципі, <laughs> досить непогано він дав уже. Я там фіксував, ну, понятне діло, частинами, зараз в мене мало що лишилось позиції. На піку фактично було дев'яносто ревардів з цієї позиції. Досить непогано. І зараз не рекомендую його шукати, хіба от, хіба от не знаю, типу тут вроді і структура зламана, а вроді якийсь боковик може утворитись, а вроді є якісь і піджаття, а таке звуження верніше. Не якесь непонятне звуження. Ну, коротше, його, мабуть, не варто в лонги торгувати зараз, бо він вже досить сильно виріс і досить важко щось буде цікаво знайти по ньому. Ну, от, власне, є, в принципі, об'єми знизу ось ці, да? А нижче вже, по суті, просто low volume node, і воно буде прошиватись дуже легко, досить сильно буде падати, якщо у нас не втримають ці об'єми. Ну, я таке кажу, частинку лишив, тримаю. В L D подавав, в принципі, два чи три перезахода, потім вже четвертий раз вже вирішив сам перезайти, відкрив на копітрейдингу і виходить, що зараз, в принципі, начебто непогано відпрацьовує. Спочатку я хотів заскальпити його, пробувати з коротким стопом, це було б, ну, фактично плюс-мінус остання ціль по ньому. Але так як я його взяв більш свінгово, з довшим стопом, то, в принципі, тягнути я його рішив чуть, чуть подальше. Далі. Монетка Руни також я її не подавав, відкривав просто на копітрейдингу. Досить великий р р вдалося по ній зловити. Вот. І фактично по цілях також цілі досить високо. По цілях фактично, ну, до чотирьохсот ревардів можна буде забрати на останній цілі. тисяча сац. Не пам'ятаю, чи писав, чи не писав про неї. Та може й писав. Коротше, не пам'ятаю. Просто я не за всі угоди пишу. От. Ось такий от у нас є рівень, досить сильний. І фактично досить непогано на тесті його зайшов, потім відбувся повторний тест, мене не, не збрило, що є добре. От. І фактично, от якщо брати структуру, у нас поки вона висхідна, тобто ось обновили цей лой, верніше хай, цей лой залишився неоновленим, і в принципі, якщо відновлюємо цей хай, то можемо летіти відносно високо. Ну, тобто ось у мене є перша ціль по ньому, ну і там от друга ціль. А далі, дивіться, не знаю, подивимося, можливо, якісь точки входу вам на приєднання, щось пошукати. Угу. Угу, угу. Ну, знаєте, тут, мабуть, важко сказати. Ну, тобто у нас є ось тут якісь об'єми певні. І це шукати хіба після виходу, тобто, коли ми вийдемо звідси, допустимо, до цього рівня, да? І там уже на ретесті щось дивитись, либо від цих об'ємів, либо від пок рівня. Якщо хочете більш локально, то в принципі у нас досить непогано зараз є наторговка.
От, і з неї ми можемо вийти вверх спокійно. Є піджаття. Тут прям вже навіть можна входити, не знаю, з коротким стопом. Ну, навіть чуть нижче попробувати вчепити десь отак, там от, з таким стопом, допустимо. Why not? Т Р Б також відкрив вчора на проливі. От. Також не подавав нікуди. Ну, виходить, по цілях також досить далеко. Це перша ціль, і там перехай. На минул, на минулу зиму дали перехай, були дуже великі, дуже великий імпульс були дали. І мій колега каже, що, що цього року буде так само. Тобто, що на Новий рік також дадуть ось такий от памп. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ну, тобто, чому іменно цей проект на Новий рік дає ось таку от палку. От, але історії подивитись на, на позапопередні нові роки немає можливості, бо він відносно новий, тобто, блядь, не видно. Ну да, от, бачите, на Новий рік прям дав палку. І мій колега, як я сказав, каже, що цього року буде не виключення. <laughs> Я вирішив от взяти від нижньої границі ось тут, от, на тесті, да, цього дзеркального рівня. Ну, в принципі, тут що сказати? Дивіться, якщо він виходить зараз вище, якщо він виходить зараз вище, е- і цей, оновлює цей от хай, у нас фактично оновлюється структура, у нас тут є структурний мінімум, і, в принципі, на ретесті отут от можна шукати продовження. А, так, бейк, я за ним тільки спостерігаю. Відмітив для себе зони якісь певні, які буду дивитись. Вот. Тобто це перша зона, це друга зона. По цілях, в принципі, ну, досить високо планую тягнути. Так, скільки я вже записую? Угу. Угу, угу. Ну добре, давайте ще подивимося пару монет. Е, Шіба. Ага, це, я, здається, Шібу давав приват. В приватку копітрейд. Ні, ні, ні. Тут, здається, Пепе я давав приватку, а Шібу я давав в публічний канал. От, планував звідси ліміткою вчепити. У мене не вийшло. Пішла без мене ціна, я її забрав, і тут, в принципі, ну, її би і так би не підібрало. Тому от без позиції по Шібі. Навіть не знаю, що б тут по Шибі можна. Та тут важко щось по ній буде вчепити. А ну, накинемо об'єми. Ну, Шиба, мабуть, буде летіти, я думаю, досить високо, її також наче піджимають якось до цього хаю. От, ну це, в принципі, буде залежати від того, як себе будуть поводити мемкоїни. Ну, тобто, якщо, в принципі, вони підуть в корекцію, прям глибшу якусь, ну, то варто, мабуть, розглядати саме ось ці об'єми, починаючи з нуль нуль дев'ятнадцять, якщо ми впадемо нижче. А так, то зараз, в принципі, я рахую, ну, продовження росту, мабуть, буде. А Пепе якраз таки я вже в лімітку, в приватку раніше кидав. І виходить, що ось тут така цікава ситуація, це графік Binance фьючерсний. І тут, виходить, ось тут рівно підібрало лімітку, а, а позицію не взяло на Bybit. Ну, тобто, сквіз такий був тільки на Binance. Та й лімітку також зняв, в принципі, по Пепе. От. Я ще звідси її був тримав перед Тримав ось це сповзання ціни, мене вибило. Я вирішив був перезайти, але от мені не дали. Ну, тут також є певний дзеркальний рівень, плюс тут в минулому був якийсь поки, тому і, в принципі, туди накинув Суї, щось там теж пробую відторговувати. До речі, зараз непогано відтестила POC рівень, мене вибило по суї було. Ну і зараз фактично, в принципі, варто хіба передивитись вже по виході з неї на з накопичення цього. Ну, тобто у нас зараз є ось супротив вверху, от перший об'ємний рівень, пузіко, да, об'ємів, ось другий. І зараз, в принципі, ну, варто дивитись вже якраз таки на повернення, на повернення в цей баланс і взагалі яка схема приєднання от в таких ситуаціях. Таких ситуацій реально досить багато на ринку, коли в нас умовно є зверху якесь накопичення, яке позиціонується в шорт, і виходить, коли ціна повертається до нього, якщо ціна, допустимо, ось у нас злам тут, правильно? Ну, локальний злам. Також у нас тут знаходиться POC рівень. І досить часто таке буває, що коли ціна от сюди піджимається, тик-тик-тик, ламає легесенько структуру, ну прям легесенько, реально, не, не обов'язково, що вона виходила прям дуже високо. Може і бути свіп просто. Все одно це рахується, буде рахуватись зламом структури. Після чого а, ціна коректується до нижньої границі, от умовно візьмемо от тут вал, да? Нижня границя по об'ємах, і плюс візьмемо там якийсь дзеркальний уровень, плюс-мінус. Ну, от умовно, якась така зона виділена. Да? Ціна йде до цієї зони, і звідси вже можна шукати продовження. Ось так от воно працюється з такими ситуаціями. Ну, я не пам'ятаю, на чому ще от переглядали ми монети тільки що, і там ще була така подібна на, на якійсь монеті. А, на Солані, здається. Да, тобто на Солані те ж саме. Ну, фактично, є у нас якийсь певний хай, але тут важко, мабуть, буде. Ну, в принципі, ні, непогано. Непогано. Тобто у нас є плюс A T H тут старе, що ми якраз таки от тестанем A T H, зламаємо структуру, підемо якраз таки от до нижньої границі і отак от підемо вверх. Тобто ось таке досить часто відпрацьовую. Е, ну, я досить багато таких угод відторговую. Ну, це якраз таки от по САЦ, наприклад. Да? От, умовно, у нас є нижня границя, я бачу ось злам. І на ретесті якраз таки, от, як бачите, досить гарно утримує ціну і, ну, досить гарно відпрацьовує. Такий, такий вам міні, міні-урок. Я, ну, можете, в принципі, пробектестити цей прикол, ну, і якщо ви думаєте, що я собі щось там придумав. Але я справді його досить часто використовую, і його відпрацювання досить, ну, непогане. Реально, по багатьох монетах ви таки зможете знайти. Ну, от, умовно, і така ситуація, да? От, це ж саме в L D, от. Тобто, да, є якісь дзеркальні. Ну, я фактично рахував спочатку ось цей дзеркальний рівень, тому я заходив чуть вище по V L D, от, бачите, тут є якраз таки нижня границя, плюс також дзеркальний рівень. Ну і фактично я звідси десь заходив, да? Чи там звідси. От, і, ну, а це була друга зона. Тобто, знову ж таки, як я кажу, це досить непогана, непоганий лайфхак. В принципі, я думаю, все.
Трошечки розібрали монет, розібрали біткоін, трошечки передав вам своїх знань. Тому що я хочу сказати, на ринку бичка, на ринку бичка, на ринку альтсезон ще навіть не починався. Якщо ви думаєте, що реально що це альтсезон, це, повірте, ще нічого не альтсезон. Тому що коли домінація буде просто за буквально за тиждень давати мінус двадцять відсотків, от тоді справді буде альтсезон. Таке дійсно, ну, буде, тому що от, якщо ви глянете на минулий альтсезон, то таке якраз таки і бувало. Ну, тобто, от, <laughs> це вже дійсно альтсезон. Ну, тобто є ось домінація, да? Тижнева свічка, от, ну окей, не двадцять відсотків, це я щось вам загнув. Ну, досить стрімке зниження, коли почнеться, тоді справді почнеться альтсезон, і альта буде летіти досить високо. Да, не так, як було минулого альтсезону, тому що в нас дуже багато з'явилось нових проєктів. Ну, і капу, в принципі, ділити між ними буде відносно важче, чим це було попереднього разу. Ну, але виходить, знову ж таки, ніхто не відміняв переливи з секторів, тобто у нас стріляє якийсь один сектор, після чого там фіксується, є якийсь бум нового сектору, всі переливають все в той сектор. І тут знову ж таки вже треба буде слідкувати за певними секторами, за активність в секторах. А, от. Тому, в принципі, якось так. Не пропускайте цю велику хорошу можливість просто зробити life change на ринку. Також е, дотримуйтесь ризиків, е, тому що на цьому ринку як можна і зробити life change, на такому як зараз, да, так можна просто злити всі гроші через недотримання стратегії, через поганий ризик-менеджмент і через ось такі от дурні помилки. Тому, в принципі, я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал, так як там завжди є оновлення, чуть не кожного дня. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі.